Починати будемо сьогодні з хроніки мовного спротиву. Кількість протестувальників проти скандального закону під стінами Українського дому за останню добу лише збільшилась. До столичних активістів почали підтягуватися мітингувальники із регіонів. Чим зараз живе площа перед Українським домом, ми запитаємо у моєї колеги Анастасії Станко. Вона з'являється на зв'язку зі студією. Настю, вітаю, вам слово. Чекаємо від вас останньої інформації про події у центрі столиці.
Українським домом з'явився лікар. У нього є всі елементарні медикаменти для того, щоб допомагати тим, хто тут знаходиться з мітингувальників. Найбільше вони звертаються за тим, що в них болить голова через жару. І зараз щойно лікар перевіряв стан здоров'я голодувальників. Їх, нагадаю, тут під Українським домом 11 чоловік, 7 депутатів і ще троє активістів, які тут голодують вже другий день, нагадаю. Що ж до того, які плани в опозиції далі тут проводити час, ми запитаємо зараз у народного депутата від «Батьківщини» Юрія Одарченка. Зокрема, він має таку інформацію, що в Раду зараз ввечері має з'явитися Володимир Литвин. Пане Одарченко, звідки у вас така інформація і наскільки вона може бути правдивою? І що буде робити Володимир Литвин в Верховній Раді?
Знаєте, влада сподівалась про те, що дії Ющенка зроблять таке щеплення народу України, коли вони не піднімуться і не зможуть протестувати за свої суверенні права. Ми бачимо, що тут, під Українським домом, відбулося абсолютно унікальне явище, коли люди зібралися як реакція на прийнятий закон.
Про пана Литвина скажіть.
І від колег-депутатів я абсолютно чітко знаю, що з Литвином зараз відбувається серйозна розмова з боку влади, де його агітують прийняти рішення по підписанню даного законопроекту. І сьогодні вирішується доля законопроекту, чи витримає Литвин, чи не буде, чи він зараз знаходиться на лікарняному, чи буде він підписувати його, чи ні. Від цього залежить майбутнє формат роботи Верховної Ради. Якщо він підписує, для партії регіонів це питання закрито і вони рухаються далі. Якщо відбувається такий скандал на фоні тиску громадськості і відставки Литвина, то вони змушені будуть поновлювати процедуру голосування за цей законопроект.
Які у вас вимоги зараз щодо цього законопроекту?
Ви знаєте, ми зараз абсолютно чітко розуміємо, що будь-які дії Верховної Ради не є легітимними, тому що голосування відбувається в неконституційний спосіб. Будь-які наші вимоги, заклики голосувати кожному депутату своєю карткою не спрацьовують. Зараз Депутатів вирішують долю всієї України. І ми розуміємо, що це питання не зупиниться.
Тобто не тільки законопроект про мови, а ви будете і вимагати, щоб всі законопроекти, які були сьогодні прийняті, скасували. Чи як?
Ми вважаємо, що взагалі голосування і за цей закон, і за будь-який закон мусить відбуватися в конституційний спосіб. І розуміємо, що ця Верховна Рада цього робити не може. І зараз, як розвиток цієї акції.
Настю, дякую за роботу. Ми зрозуміли позицію вашого гостя і отримали від вас інформацію. Нагадаю глядачам, це була Анастасія Станко. Зараз, у ці хвилини, вона перебуває під Українським домом у центрі столиці, де вже не першу добу зібралися і відстоюють права української мови противники законопроекту Колесніченка-Ківалова.